Розпаковка батареї для Dell Inspiron п'ятнадцять, оригінал і копія. Спочатку давайте е, подивимось відмінності збірки, відмінності якості збірки і самих елементів. Так що вперед. Батарейки я розібрав. Починаємо з китайської. Що ми маємо? Чотири елемента No Name, ну, в принципі, No Name. Якийсь там е, два два F A F G. Ну, не знаю таких. Як воно все зроблено? Все зроблено на таких проводах, до речі, тоненьких. Ну, силові трішки краще, а в принципі тоненькі. Зібрано на китайському контролері, як ви бачите. І на чіпові, мабуть, не сфокусується, але неважливо, він А двадцять один шістдесят вісім. В програмі потім покажу. Немає ні температурного датчика, немає ні запобіжника. Просто стоять два ключа заряд-розряд, сам чіп управляючий і шунт. Все. Тепер оригінал до Dell Inspiron п'ятнадцять це батарейка. В оригіналі має назву вона X C M R D з усіма потрібними е, штрих-кодами, потрібними Q R-кодами. Різниця в збірці. Дивимось спочатку, що контролер. Цей зібраний на чіпові е, Sanyo B Q вісімдесят п'ятдесят, елементи Sanyo. Це мій донор, е, батарейка вже, в принципі, себе віджила, е, потрібно також перепаковувати. Кому потрібно, до речі, можу вам спакувати її. За тисячу сто гривень продати. Бачимо тут, да, е, запобіжник. Бачимо температурний датчик, який ось гарно приклеєний. Ніяких проводів, все на стрічках, все тримається. Ось беру за контролер, все тримається. Надійність ізоляції і міцності. От вам перша різниця. Тепер що, підключаю до прогера оцю батарейку, яку я буду перепаковувати. До речі, оцей чіп китайський А двадцять один шістдесят вісім піддається перепрограмуванню. Більш-менш він адекватний, так що батарейка буде працювати. Батарейка дві тисячі двадцять другого року, майже кінець двадцять другого року. Пройшла вона всього-навсього сорок циклів. Проектна ємність у неї була дві тисячі вісімсот цих елементів, але вони, мабуть, немає там дві тисячі вісімсот, ну, неважливо, мабуть, дві тисячі двісті стояли. В прошивці дві тисячі вісімсот написали. Залишкова ємність за сорок циклів залишилась чотириста сімдесят один. Збірку я повністю скопіював з попередньої. Вона тепер на своєму законному місці на Samsung тридцять два E. Нова ємність цієї батареї три тисячі двісті міліампер годин. Де потрібно, все ізольовано, все зроблено так, як воно має бути. Ну, виходячи з можливостей цього всього китайського. Батарея підключена, зараз в процесі зарядки. Як бачите, зараз вона має один цикл, три тисячі двісті міліампер годин нова ємність наших елементів Samsung тридцять два E, сто чотирнадцять відсотків життя по відношенню до проєктної ємності. Ну, в принципі, і все. чотирнадцять вольт зараз на ній, всі секції рівні по три з половиною вольта, один і сім чи скільки, а, один і два ампера в неї заходить. Те, що я прописав. Що, в принципі, збірка готова. Зараз все збираю корпус, клею, віддаю клієнту.